В Україні стрімко збільшується кількість громадян, які постраждали від російських атак. Є люди, які через ракетні обстріли втратили все, що мали та наживали роками. Розбиті будинки, вибиті вікна, зірвані дахи. Це лише частина наслідків кожної ворожої навали. Так, вчора, 12 лютого, пройшла видача гуманітарної допомоги власникам пошкоджених осель.
А саме матраси, подушки, ковдри, постільна білизна, термоси, сонячні ліхтарі, набори посуду, каністри. Допомога розрахована на мешканців міста, які нещодавно потерпіли від ракетних обстрілів. Гуманітарна місія «Проліска» працює і будемо працювати доки не покриємо потреби кожного бенефіціара.
Також на місці видачі гуманітарної допомоги фахівцями надавалася психологічна допомога тим, хто її потребує.
Це надання першої психологічної допомоги. Також ми сьогодні займалися стабілізацією внутрішнього стану. І є такі моменти, котрі запросили психоедукацію. Ми проводимо ці заходи кожен раз, коли приїжджаємо сюди.
Мешканці, які пережили страшні події, кажуть, наскільки добре, що є небайдужі люди та різні організації, які приїжджають до прифронтових населених пунктів, аби допомогти в такий важкий час.
Это очень хорошо, очень прекрасно, мы очень рады, и это нам очень большая помощь. Спасибо небайдужим людям, які нам допомагають в тяжку годину.
Это произошло 31-го, 31 вечером. Был сильный взрыв, и вот это нам все повредило. Конечно, хорошо. Ну, помогають, потому що криша була розбита, вікна були побиті. Оце ж гуманітарку дають, допомагають людям добре. От, потому що мені зараз трудно, мене муж вмер. Таке время тяжеле. Хочеться миру на землі, на Україні, щоб жили ми спокійно.
Это, конечно, хорошо помогает, потому что люди потеряли все. Вот есть что, вот у женщины тоже дома нет, у нас тоже дом пострадал полностью разрушенный, как бы под снос. И эта помощь хорошая, конечно, благодарим.
Я думаю, що це добре, тому що люди нуждаються в цьому. Зараз насправді важкі часи.
Благодійники й надалі будуть продовжувати підтримувати українців гуманітарною допомогою, оскільки через щоденні обстріли цивільної інфраструктури її потреба не зменшується, а лише зростає.